Всім привіт. Ні, йди звітом з тамтого кутка вперед, там позбирай, а тоді сюди прийдеш.
Ні, я не хочу збирати спочатку.
Всім привіт і всім гарного дня, дивіться. Яка в мене красота цвіте. Ну, якщо нині мороз візьме, то їм буде решта. Дуже шкода, але печально. О, йой, в мене ще барабої не викопані. Оце то я господиня. В мене ще барабої не викопані. Оце то бачите, яка як господиня. А оце ви бачите? То зіч. Няв-няв те. Тут є в мене черіки, треба їх забрати. Це якийсь нефайний. О, в мене ще буряки на городі. Ох, яка я господиня широка. <laughs> Ну, буряки здорові виросли. Так, це пекучий перець. Ось. Ой, що треба вибрати? Перець, помідори. Як казала колись баба, памендори. Ей, обірвався.
Мяу-мяу знайшла, дивіться.
Мяу-мяу Наталка знайшла. Їч, мяу-мяу. Ні, це якась недобра. Що, кисла?
Гірке.
<laughs> Бо вона вже пізно все.
Ну, може бути. Я спробую, вона була нормальна.
Бачите, ротундочки.
Що не вибрала?
Га? Що?
Гарбузи що ще не вибрала?
То різдвяні. То гарбузи різдвяні, що ти тямиш?
Ой, який салат файний.
Бери, будеш мати.
З такого салату, глянь.
Га?
Може, ще салат з такого салату робити?
Ну то роби, що я тобі не даю. Бери, роби та їж. Я не хочу. Цей порчений. І цей порчений викинемо. Все. Тут вибрали. Так, тут у нас перець пекучий. Заберемо, щоб не змерз. О. Так, тут помідор червонючий. Бачите є? О.
Будеш салат?
Я? Я ю. А, котика, ну котика.
Для нього корм.
Ага. Ой, це не файний. О, чорнушку ще один корчик остався, треба забрати.
Дивися. Ну, почекай нам.
Корм дає йому на листку з того салату. О! О, які в мене помідорчики. І помідорчики, і перчики, і огірочки зараз виберемо ще. Ой. А то-то. А казали, що там тих помідорів, дивіться, і спортилося хватило, спортитися. І наїстися хватило. І що ще? І що? Що мені щось не хватило помідорів чи що? А що, треба було ціле літо на них горбатити? Не хотіла. Ледача. Не хотіла горбатити. Ось так то. Треба на вечір салат зробити буде з помідорчиків. О.
Дивіться, які файні. О. Треба вибрати, бо ж все померзне, все. Свисне мороз і буде їм решта, буде їм капець. О, бачите, дивіться. Господиня, що там казати? Дивіться, навіть лаванда і та має помідори, бачите в мене? Навіть на лаванді помідори ростуть. Ото господиня широка. Ха. Не то там як-небудь. О, який огірок виріс. Здоровений. От тобі і маєш. Ой, ще є десь огірки? Є. О, ось так то. Бачите, треба вибрати, бо ж померзнуть. О, замерзнуть мої огірочки вже. Що нині мороз свисне, буде їм капець. Так, щось таке тут ще бачу огірочка. О, бачите, дивіться, які гарні квіточки. А о, яка красуня. Як радують цвітом своїм красунчики. У мене ще, до речі, гладіолуси цвітуть. Вон, біленькі зацвіли, бачите? О, що ну цвісти почали тільки. Так щось таке то.
Він там з'їв?
Ага, я біжу дивитися до твого котика. Ой. Ай. Так щось таке то. Ось така то. О, дивіться, який щавель великий виріс в мене. Ой. Так. А ті перці ротунди, напевно, треба вирвати, бо вони змерзнуть також. Ой, тут все позаростало. В хопті все. Ну нічого. Огірочка вирвала, знайшла. Там мене питали за огірки, де ти насіння, чи ти з тих своїх вибираєш? Так, сію F1 і з них вибираю насіння. І от сіяла, і огірки файні цього року. О, так що ось таке то діло. Так, що тут робиться, не знаю, зараз гляну. О, тих огірків зав'язки є, а огірків ще нема. Бачите, скільки зав'язочків.
Хай йде до щурів гладитися. О, є зав'язочки, але чи вони змерзнуть нині чи ні? Дасться чути. Ось так то. О, бачите, знайшла. То з тих, що пізні три огірочки знайшла. Що я сіяла після часнику. Ой. О, ще одного знайшла, четвертого, бачите? О. Тут нема. Тут нема, тут нема, тут нема. А тут і тут нема. Ой. Так, щось таке. А тут зав'язочки маленькі, що ну. І тут он зав'язочки маленькі. Ну що ж я зроблю? Змерзнуть, змерзнуть, а не змерзнуть, то ще нас порадують. О, до, який здоровий огірок лежить. О, бачите, зав'язочки. О. Лежать зав'язочки. Чи ростуть верніше. О. Ось, бачите, росте. Але огірки морозу бояться. А як буде, побачимо. Чи буде той мороз, а може його не буде, може тільки нас лякають. Як ви кажете, буде, не буде? Я також не знаю, чи буде, чи не буде. О, так, це вирвала, це вирвала, ту ротунду треба вирвати. Оту і ту положу, хай доходить. О. Ну, цей от, бачите, зогнив. Викинем. О. А ці положу. Хай лежать. Ого. О. О. Ось так. Така я широка газдиня. Хе. Так, де ще бачила ті ротунди? Де вона, та ротунда? Де ще бачила одну? Вже не бачу. Шліпа? Що ну бачила і не бачу. Ну, один другий корч вирвала, а де ще? Не бачу, сліпа. Так, а, о! Мовчить, залізла під помідори. О. Ой.
Ось так. О, бачите, яка я господиня. Всього нарвала. І помідорів, і огірочків, і перчиків. Ха! Усьо. Все вроді вирвала, більше нема нічого. Ось так. А вам скажу всім гарного дня і міцного здоров'я. Бережіть себе. А я буду йти до хати. Ні, я ще йду Наталі поможу малини дозбирати раз два. І підемо поратися. Ось так. Виноград обірвали, роботу зробили. Всім удачі і гарного дня.